Це не Дьомін. Окей, я міг помилитися, я завжди визнаю, якщо я десь ногами в сметану встряг, що Олександр Олександрович Субота, та мені, в принципі, байдуже, як його звати. Спартак Субота. Так, в принципі, так.
Ти знаєш, з тебе пляшка, бо я декілька днів уникав дивитися цю історію, а тут, знаєш, ти мене не просто залучив до аналізу Кали, а ще я так туди прям от вступив. Ти знаєш, я тепер нарешті знаю, як він виглядає. І було б цікаво з ним зустрітись вулицями Києва, бо от оця промова його, ну я вважаю, що вона заслуговує на щось не дуже політкоректне і, сподіваюсь, буде в межах, як це, згідно, вірогідно, але хочеться зробити щось дуже-дуже неприємне. І